Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду випікати, я скажу вам, як ми називаємо оцю бабку. Це у нас називається Великодня бабка. Але бачу, що в деяких областях називають Великодня паска. А ми на паску, яку ми випікаємо паски, це зовсім інше тісто. У нас таке тісто майже як на хліб. Ми печемо хліб з отої білої муки, туди ми не додаємо яйця, таке все, то пісненька така великодня паска у нас називається. Ну, це так я вам трошечки розказала про свій регіон. Але я бачу, в других регіонах на таку бабку кажуть великодня паска. Ну, хто як називає, так і добре, тому що кожен так привик собі до такої назви. І сьогодні покажу вам, як я буду випікати отаку великодню бабку. Я буду випікати на 400 мл молока, теплого молока. Таке гарненько тепле. 25 грам я взяла дріжджа на цю кількість молока. І зараз спочатку я розведу дріжджа. Я візьму от цукор, столову ложку доброго з верхом додам сюди. І отак вилочкою гарнесенько. От, взяла тепер ложку, зараз ложкою, і воно хвилиночка дві, і бачите, як гарнесенько розходиться дріжджя вже. Бачите, дріжджечко гарненько розійшлося. Тут наберу одну столову ложку, другу, ну і ще третю таку. І тепер візьму молоко і буду сюди насипати. Зроблю таку опару. Більш-менш половина молока додала сюди. От і все. Зараз накрию і хай підходить. Поки опара підходить, а я покажу вам, що буду робити далі. От я взяла отут, у мене 5 яєць. Це 2 яйця і 3 жовтки. А 2 білки я відділила. Я так гарно відділяла, що розійшлися і жовтки. Яйця свіженькі, все свіженькі, тільки не добре трошки відділила білки від жовтків. Взяла дрібку солі і зараз вилочкою так переб'ю. Додаю сюди цукор. Не знаю, весь чи не весь, трошки залишила, щоб не дуже була і та бабка солодка, як ми кажемо, бабка. Я так гарнесенько з цукром яйця переб'ю зараз вилочкою, можна вінчиком.
Щоб добре розійшовся там цукор. І яйця трошки зіб'ю. Я взяла все-таки вінчик. Вінчиком краще, тільки треба було трошки більшу посудину взяти, гарненько вибити. Отак трошечки вінчиком перебила. Тепер додам сюди ванільний цукор. Хто бажає, можна взяти лимонну цедру чи апельсинову цедру. Це вже за бажанням. Я покажу вам, цукор не додала увесь. Ну, кожен за своїм смаком теж цукор додає. Тепер додам сюди от усе молоко. І теж вінчиком гарненько перемішаю це все. От тепер покажу вам, як гарнесенько підійшла опара вже, бачите. І додаю сюди опару. І додаю сюди оце все молоко з яйцями, з цукром. Ну, от біля мене тут є вже просіяне борошно. Зараз буду додавати сюди борошно поступово. Отак. Скільки борошна піде на цю кількість, я напишу в описі. Я собі зважила борошно. Якщо яйця не домашні, не дуже такі жовтенькі жовточки, можна додати пів чайної ложечки куркуми. Воно гарний такий колір зробить вам сюди. Тут маю розтоплене 150 грам масла вершкового. І отак зараз додам сюди вже масло. Але трошечки залишу. Так, столову ложку десь оцього масла залишу. Мені ще потрібно буде його на кінець. Бачите, масло так розтопило, що воно не все таке ріденьке, а так трошечки не дуже. І ще додам трошки борошна. От, тепер ложку заберу. Тепер візьму отак трошечки ще борошна. Тепер біля мене є ще одна миска. Можна і в цій мисці ставити, щоб підходило. Але як хто собі забажає. От я взяла оце масло, що залишилося. Отак візьму. І гарненько зараз трошечки оту миску тут так маслом вимастю. Це ще що залишилося на руку отак. І теж рукою, так, щоб зараз теж забралося це тістечко звідси. Бачите, борошно залишилося ще. Я обов'язково в описі напишу, скільки пішло борошна.
Так, масло руку, щоб можна було гарненько забрати тісто, перекласти сюди. Ось таке зробила тісто я. І зараз накрию гарнесенько і поставлю, хай підходить. Пройшла година, покажу вам, як от підійшло тістечко. Бачите, гарнесенько підійшло. Покажу вам, що родзинки я пропарила була. Гарненько рушничком, таким бумажним, я паперовим їх обсушила. Родзиночки готові, тепленькі. І покажу вам, що мені ще потрібно так, десь кусочок масла невеличкий. І показую, для чого мені потрібно він тепер. Масло. От, беру його трошечки. Я буду це робити прямо на столі, на цій скатертині. Отак. Беру і трошечки масла. Можна олієм. Можна олієм змастити, ще краще буде. Ну, у мене було розтоплене масло, я взяла його так, прямо в скатертинку, потім помиється її, вона чистенька. Отак. І руки можна теж гарнесенько. Дивіться, яке тістечко. Легеньке, таке легеньке, воздушне. І отак висиплю його на цю скатертину. І тепер гарнесенько отак руками його розкладу. Тісто таке воздушне, воздушне. Тепер беру родзинки і отак посиплю родзиночками. Ой, я вибачаюся, я не мала родзиночками, я мала отак, оце ще робити. Бачите, берете маргарин і отак маргарин, це сливочне масло, спішу, наговорила. Дівчатка, зараз я зберуся з думками, бо в голові де іншим разом багато думок. І от бачите, беру ось звідси це масло. Отак. Скатертинку можна олієм, а вже всередині то треба маслом все-таки змастити. Трошечки, небагато, отак. І отак гарнесенько їх розкласти тут. Ну і як ми це робимо, отак файнесенько зараз і скручу. От. І біля мене є далі ота миска, яку я ставила, щоб воно підходило. І отак зараз далі в миску ставлю, щоб ще раз підійшло. От, гарнесенько. І знову накрию плівочку, накрию рушничком і вже скажу, скільки воно ще раз буде підходити. Пройшло 40 хвилин і покажу вам, як гарненько знову тісто підійшло. Все. Маю такі формочки. Бачите, це 11 сантиметрів така формочка одна. Має ширина її. Все. Біля себе маю тут у тарілочки олію для рук. І отак буду руки в олії трошечки, буду набирати тістечка і ставити у формочку.
Ще трошки треба. Ну і старатися, щоб родзинки не дуже наверху були, але як попаде. Ось так більше, трошки більше, як половина формочки треба ставити. Бачите? І знову форму. Покажу вам, скільки вийшло. От таких 4 і одна малесенька така. Ці, як я казала, по 11 см, а така малесенька на 8. Зараз вони, я поставлю на противень, вони підійдуть. Духовку я вже включила. Покажу вам, як підійшли. От пасочки. Вже буду казати солодкі пасочки, тому що чоловік каже, говори так, як говорять всі люди, а то не зрозуміють тебе, що це бабки. Так що буду вже так і називати, от як підійшли, бачите. Ну, одні десь трошки вищі, там, де тіста менше, там трошечки менше, але нічого, це все добре. Іду ставити в духовку. Пасочки вже спеклися, випікалися у моїй духовці 45 хвилин, а ви вже дивіться, я кажу, по своїй духовці. Кажу вам, отут я додала трошки олії, чайну ложечку цукру і трошки води. І от цим зараз зверху я їх отак змастю. Гарненько. Отак. Зараз вони трошки постоять, ще трошечки простинуть, і я прикрасю зверху просто пудрою, цукровою пудрою. А ви вже за бажанням своїх, хто що бажає. Того року я випікала шоколадом, прикрасювала зверху, ну цього року чогось ні, просто пудрою прикрасю. Це вже кожен за своїм бажанням. І покажу вам. Вони постояли ще хвилин, ну, 5, більше ні, такі стали зверху м'ягенькі, м'ягесенькі, от прямо, бачите. І зробився такий зверху трошечки як липкий слой, для того, щоб гарнесенько пристала пудра. Тому що я не буду, я казала, украшувати чимось другим. От візьму зараз пудру, всиплю і кожну пасочку отак притрушу пудрою просто. Пудра гарнесенько пристане до того, що я гарненько змастила. А я от взяла одну і зараз покажу вам, які получилися всередині. Вони ще, правда, трошечки теплі. Покажу. Отакі, бачите, такі получилися пасочки. Ну, я кажу, вони ще трошечки гарячі. Як бачите, отака пасочка.
Ми кажемо бабки, але я буду називати теж пасочки, солодкі пасочки на Великдень. Дівчатка, хлопчики, якщо вам сподобався такий рецепт, попробуйте за моїм рецептом. Дуже гарно вам буду дякувати, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала такі пасочки. Дякую вам за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за ваші побажання. І бажаю вам всього-всього найкращого, особливо мирного неба поскоріше. І тоді до зустрічі!